Я все більше схиляюсь до того, щоб залишити тут довгу обрізку. Ну от, наприклад, який смисл мені зараз притинати оцю гілочку, якщо я однаково буду зрізати на повторний ріст, аж десь тут. Абсолютно ніякого смислу. Тільки ті, котрі розгалуджуються. От, наприклад, от тут. Цей заберемо. От. І цей заберемо. От. А ті гілочки, котрі однаково будуть на повторний ріст зрізатися, ну не бачу ніякого смисла, щоб воно тут щось закладало, зараз мучити. Нема ніякого смисла. Тому так і зробимо. Там, де воно розгалуджується, там переведемо, а там, де пряма гілочка, там чіпати не будемо. Якщо вона не впритул до стовбура, <laughs> впритул, починає рости не від стовбура, а від тої гілки, котру я буду видаляти.